Гостями. Зараз вам їх представлю для того, аби ви зробили висновки із тих новин, які ви читаєте у засобах масової інформації, бо шуму дуже і дуже багато. Друзі, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, вечір добрий вам.
Вітаю вас, пані Діна.
І рада представити вам Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог». Пане Андрію, вечір добрий вам.
Вітаю вас і всіх наших глядачів.
Дякуємо, що знаходите час. Розпочнемо із голосування традиційно, яке ми адресуємо до нашої глядацької аудиторії і адресую його до вас. Це стосується того, що Україна сьогодні розпочинає офіційно переговори про вступ до Європейського Союзу. Запитання, як ви зрозуміли, очевидно, чи вступить Україна до Європейського Союзу, чи стане членом Європейського Союзу впродовж 5 років, впродовж 10 років, як тільки закінчиться війна, і Україна не буде у Європейському Союзі. Пане Олеже.
Ну, я б робив ставку на 10+.
Угу.
Тому я не вірю в ситуацію, що ми вступимо в Євросоюз в найближчі там 2, 3, 5, навіть 10 років. Тому ситуація, діло, що Україна найбідніша країна Європи, і ми в такому стані абсолютно не потрібні Євросоюзу. Враховуючи всі інші обставини, які на сьогодні, вступ України до Євросоюзу – це не найближча перспектива.
Андрію, ми переймемо досвід Австрії, яка вступила через 3 роки, чи ми все ж таки будемо перетягувати на себе досвід Туреччини, яка не може вступити і чекає офіційного вже вступу 20 років?
Ну, це дві крайнощі, у нас буде свій український шлях. Коли ваші колеги запитують мій прогноз, я кажу, що я, звичайно, такі прогнози не люблю робити, але якщо вони наполягають, я кажу, це буде наступне десятиліття, не раніше. Тобто ми в цьому десятилітті точно не станемо членами Євросоюзу, і за дуже таких гарних обставин станемо в наступному десятилітті. Це, в принципі, не такий поганий варіант, враховуючи той величезний обсяг роботи, який нам потрібно буде зробити. Оскільки, ви знаєте, у наші політики, у них є така родова травма, коли там постійно, якщо щось є вже, вони хочуть показати, що ми йдемо швидко, що нам потрібно іще, іще. Я просто пам'ятаю, що коли ми вступали в ВТО, тоді Ющенко став президентом, і тоді
ВТО розшифруйте, бо, можливо, не зрозуміло.
Всемирна організація торгівлі.
Угу.
І тоді теж там казали, ось цього добилися, ми вже вступимо наступному місяці, наступний тиждень. Ну, тобто там переговори там місяцями тягнулися і були дуже складними. Так це набагато, історія набагато складніша, набагато довше і набагато буде більше перешкод, які треба буде подолати. Тобто давайте будемо дивитись, звичайно, історія, вона ніколи не повторюється, як історик, я теж знаю це. Так не будемо думати, що ми навіть повторимо шляхи тих, хто біля нас. Польща, наприклад, так само. Дещо від них ми можемо брати і треба взяти, але у нас буде свій власний шлях, і він буде складний і довгий.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що шлях буде складний, але повним можливостей. Для того, аби вступити до Європейського Союзу, ми маємо відповідати критеріям, так званим копенгагенського критеріям. Вони включають політичні критерії, економічні, правові та інституційні критерії. Політичні стабільність інститутів демократії, верховенство права, дотримання прав людини, поваги до меншин, далі економічні критерії, функціонуюча ринкова економіка, здатність справлятися з конкурентним тиском та ринковими силами в Європейському Союзі і правові інституційні критерії – це окремий блок, здатність взяти на себе зобов'язання, що випливають із членства, включаючи дотримання цілей політичного, економічного та валютного союзу. Ми відповідаємо цим критеріям?
Це до мене?
Так, пане Андрію.
Дивіться, ви якщо поставите трохи так переформатувати питання, зараз ми цим критеріям відповідаємо? Звичайно, ні. Навіть я більш того скажу, ми за декілька років не будемо їм повністю відповідати.
А хоча б одна країна у світі, яка зараз у Європейському Союзі, вона відповідає цим критеріям?
Якщо хтось... Дивіться, як у них однакові стандарти, однакові еталони. Це не так, як в супермаркеті. Ти щось візьмеш, а щось не захочеш взяти, і на касі обов'язково тебе розрахують, і можеш йти. Ні, не так. Треба буде дійсно виконувати, ви зауважили, що там є певні ці розділи, і потрібно відповідати всім, не тільки там політичним, а й економічним, інфраструктурним також. Тобто всі країни, без виключення, ті, хто намагався стати членом Євросоюзу, це проходили. Ну, в тому числі, знову ж таки, згадати наших сусідів, у них теж є цей, ну, такий непростий досвід, і вони теж це зробили все.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона активно підтримує Україну, і вона, у мене складається таке враження, що дійсно прагне до того, аби Україна якомога швидше вступила до Європейського Союзу. Але більшість країн-учасниць, вони проти того, аби Україна була у Європейському Союзі. Чи це неправда? Чи це лозунги, чи це ось те, що просто пишуть у засобах масової інформації, і ми на це надто багато зважаємо нашої уваги? Як ви вважаєте?
Ну, в кожній країні є різні політичні сили, які так чи інше або підтримують Україну, або не підтримують Україну. Немає 100% підтримки ні в одній країні світу, чи Європи, яка повністю підтримує Україну. Навіть ті сили, які є в парламентах інших країн, вони по-своєму реагують на війну в Україні. Хтось підтримує Україну, хтось виступає проти. Тому я б не говорив взагалі за єдину Європу, єдиний Євросоюз. Євросоюз – це досить різноманітна, російсько різношорстна об'єднання, в якому є абсолютно різні, ну, наприклад, як Угорщина, да? Яка там зараз от Словаччина, і які в більшості не підтримують Україну, вони по-своєму реагують на склавшуся ситуацію. Тому тут питання, і ми ж бачимо в Словаччині сили, які були до приходу нинішньої влади, вони повністю підтримали Україну. Так ситуація може змінитися і в інших країнах. Вони можуть підтримувати, змінилась політична сила і може змінитися політичний вектор підтримки України в Євросоюзі. Тому не потрібно зважати на те, загалом там, чи підтримує яка нас країна. Політична сила може мінятись і підтримка також може мінятися.
Політична сила змінилася у ЄС. Нещодавно були вибори. Це якимось чином повпливає на рішення?
Ну, дивіться, треба ситуацію розглядати в динаміці. Все ж таки, наприклад, навіть якщо Польщу взяти, так, сприйняття України та українців, скажімо так, березня 22-го року і осені 2023-го, це дуже, ну, м'яко кажучи, як в Одесі кажуть, дві великі різниці. І ми пам'ятаємо, що якщо в березні 22-го року там всі поляки були, те, що називається, герої за Україну, допомагали, приймали, а потім почались і фермери, і перевізники, і блокади. Тобто це те, з чим нам доведеться жити, і це, в принципі, показник того, наскільки складно буде узгодити інтереси, тому що, наприклад, у нас величезний аграрний сектор, і вже ці протиріччя з Польщею, вони показали, наскільки буде складно узгоджувати інтереси окремих країн, там Польщі, Іспанії, там, Німеччини тощо і України. І це перший момент. А другий, звичайно, кожна країна Європейського Союзу, вона абсолютно правильно виходить з своїх національних інтересів, в тому числі економічно-прагматичних інтересів. Тобто вони, перш за все, задають питання, а що наша країна виграє від того, що буде Україна. І, наприклад, як там Угорщина лякає постійно, що доведеться дотувати Україну, вона зруйнована економіка. І, звичайно, розуміють в інших країнах також, що потрібно буде багатомільярдні інвестиції, ну так само, як робили країни Східної Європи, коли вони підтягувались до рівня європейського, ну, середнього рівня ЄС. Тобто там зараз фігурує цифра в 200 мільярдів євро, які, ну, думають, що бюджет Європейського Союзу на декілька найближчих років буде збільшений, враховуючи потреби України. І, звичайно, саме завдяки тому, ну, саме раніше, виходячи з цього, потрібно, щоб Україна, по-перше, могла доносити, що вона не є країною проблемою, яка вступає до Європейського Союзу, що в неї є можливості, це нове життя, як, в принципі, правильно чиновники Євросоюзу кажуть, що, ну, зокрема, Урсула фон дер Ляєн та інші, що це і для Європейського Союзу це такий ж новий шанс на новий розвиток, на нове переформатування і на рух вперед.
Поки у Європейському Союзі думають, чи брати Україну чи ні, наші